Будильник задзеленчав о 7:00, але Андрій уже не спав. Він звик прокидатися раніше, щоб тихо, не розбудивши Марійку, поставити чайник, приготувати тости і знайти ті самі рожеві шкарпетки з зайчиками, без яких донька відмовлялась іти в садок. «Тату, я не хочу кашу», – сумно пробурмотіла вона, коли він зайшов до кімнати. «Я знаю», – усміхнувся він, – «але ти ж хочеш бути сильною, як принцеса воїнів?» Дівчинка хитнула головою і вже через хвилину сиділа за столом, сьорбаючи вівсянку з бананом. Андрій поглянув на годинник. 8:10. Ще 20 хвилин і треба бігти, і знову запізнюся, промайнуло в голові. Він знав, що шефство змінилося, і нова директорка, донька покійного власника, не схожа на людину, що пробачає запізнення. Але що він міг зробити? Марійку треба було відвести в садок, він не довіряв нікому іншому. На вулиці стояв холодний березневий ранок, вони йшли, тримаючись за руки. Марійка щебетала про свій новий малюнок – будинок, у якому житимемо всі троє. «Троє?» – перепитав Андрій. «Ну, ти, я і мама, коли повернеться», – просто сказала вона. Він не відповів, тільки стиснув її маленьку руку і ковтнув клубок у горлі. Коли повернувся до офісу, годинник показував 9:32. У дверях відділу стояла вона, нова керівниця. «Ви Андрій Коваленко?» – холодно запитала жінка. «Здається, у нас робочий день починається о 9:00». Жінка стояла біля дверей у строгому темно-сірому костюмі з папкою в руках. Її постава була ідеально рівна, а погляд ніби міряла людей на точність секундомера. «Так, я Андрій», – тихо відповів він, знімаючи куртку. «Вибачте, трохи затримався». «Трохи?» – вона підняла брову. «На 32 хвилини. Це не трохи, пане Коваленко. Це систематичне порушення трудової дисципліни». Колеги мовчки поховалися за моніторами. У відділі стало чути, як клацає кулькова ручка в її пальцях. «Розумію, більше не повториться», – промовив він, намагаючись не опускати очей. «Ви так кажете щотижня», – різко відрізала вона. «Я вивчила звіти. Ваші макети добрі, навіть відмінні, але пунктуальність – це теж частина роботи». Він зітхнув, підбирав слова, щоб не звучати виправдально. «Я просто щоранку мушу…» – почав, але замовк. Її погляд говорив одне – «Мене не цікавлять ваші причини. Якщо завтра ситуація повториться, я змушена буду звільнити вас», – сказала вона спокійно, без жодної злості. «На фірмі багато людей, які вміють приходити вчасно».
І пішла. Запах її парфумів залишився у повітрі, як слід після грози. Андрій довго стояв біля свого столу, у нього було бажання пояснити, розповісти про Марійку, про садок, про те, як він ночами працює вдома, коли вона засинає. Але навіщо? Вона не зрозуміє. Він сів, увімкнув комп'ютер і відкрив новий проект – дитячу кімнату з дерев'яними меблями у формі казкового замку. Тільки він знав, що цей проект названий ім'ям його доньки. Олена зачинила двері свого кабінету і зняла підбори. Ноги боліли, хоча робочий день тільки почався. Вона не любила конфлікти, але останнім часом без них не обходилось. На столі старий альбом. Їй ще не вистачило духу забрати його додому після смерті батька. Він завжди казав: «Люди – це не цифри, Лена. Ти мусиш бачити у них руки, очі, серце». Вона тоді тільки закінчила бізнес-школу і злилася, коли він не брав її серйозно. Тепер його не було, і фірма, яку вона успадкувала, здавалася не компанією, а кораблем, що повільно тоне без капітана. Вона відкрила ноутбук. У списку справ – оптимізація штату, скорочення витрат, новий каталог і ще одне – Коваленко А. Запізнення. Вона згадала його очі, спокійні, але втомлені, наче в людини, яка давно не мала права на помилку. Та це її не переконало. Правила є правила. Якщо сьогодні дозволиш одному, завтра всі перестануть приходити вчасно. Телефон задзвонив. Голос лікаря з клініки, де вона лікувалася, був рівний, беземоційний. На жаль, аналізи без змін. Ви знаєте, що ми зробили все можливе. Так, знаю. Дякую, тихо відповіла вона і вимкнула зв'язок. Вона сиділа мовчки кілька хвилин, вдивляючись у порожній екран. Все це – робота, кабінет, контроль – було способом не думати про те, що її дім ніколи не наповнить дитячий сміх. Ранок того дня виявився несподіваним, садок оголосив карантин через кір. Андрій не мав з ким залишити Марійку, тому ж прийшлося взяти її до офісу. Вона малювала поруч, тихо сидячи на маленькому стільці, поки він дороблював креслення. Близько третьої двері кабінету відчинилися, і Марійка, не постукавши, просунула голову. «Тьотю, а можна я у вас помалюю? Там світло гарніше». Олена підняла погляд з екрану. Зазвичай вона не терпіла, коли хтось заходив без дозволу, але цього разу лише відклала ручку. «Заходь», – сказала вона, трохи розгублено навіть для себе.
Марійка склала олівці прямо на її столі. «Ви гарно сидите», – сказала серйозно, вдивляючись у обличчя жінки. «Напевне, тому що в мене багато роботи. А тато каже, що коли сумно, треба малювати сонце, воно все лагодить». Вона спостерігала, як маленька рука виводить кола і промені. Сонце вийшло криве, але тепле. «Ось», – сказала Марійка, – «тепер у вас буде свій власний». Коли Андрій прийшов за донькою, вона сиділа поруч із Оленою, і вони разом домальовували хмаринки. Він зупинився на порозі, не знаючи, чи не сонце. «Вибачте, якщо вона вам заважала», – промовив він. «Не заважала», – сказала Олена, не відводячи очей на малюнок. Вона просто нагадала, що тут, окрім креслень, теж живуть люди. Минув місяць, весна вже впевнено зайшла в місто, сонце довше трималося у вікнах, у дворі під офісом розквітли перші тюльпани. У відділі стало якось тихіше, спокійніше, навіть колеги помічали, директорка змінилася. Тепер вона не підвищувала голосу, а іноді навіть усміхалася. Особливо, коли в двері заглядала Марійка після садочка на кілька хвилин, щоб показати новий малюнок. Того вечора Андрій знову залишився пізно, працював над новою колекцією дитячих меблів. Олена зайшла німцем, принесла чашку кави. «Знову пізно», – сказала вона. «Знову», – погодився він. «Але цього разу не через садок, просто хочеться зробити добре». Вона сіла навпроти. «Знаєте, ваш корабельний дизайн став хітом. Уже кілька замовлень. Думаю, ваш талант недооцінювали». «Це не талант», – відмахнувся він. «Просто я малюю так, як дивиться дитина, без лінійки». Вона подивилася на нього уважно, просто без офіційної маски. «Іноді думаю, що мені б хотілося бачити світ так само. Але я…» замовкла. Він мовчки кивнув, не треба було слів, він знав, про що вона, про ту порожнечу, яку нічим не заповниш. «Ви знаєте, – нарешті сказала вона, – коли ваша донька принесла мені те сонце, я весь вечір дивилася на нього і подумала, що, може, не все втрачено». «Не втрачено», – відповів Андрій. «Просто іноді треба, щоб хтось намалював сонце, коли ми забули, як це робити». У суботу вони поїхали в парк – Андрій, Марійка і Олена. Без планів, без офіційностей, просто прогулятися. Марійка бігла попереду з повітряною кулькою, сміялася, Олена йшла поруч, трохи ніяково, але очі світилися.
«Давно не були на свіжому повітрі?» – спитав Андрій. «Давно не була серед живих людей», – усміхнулася вона. Він хотів щось сказати, але Марійка вже тягнула їх за руки. «Ходімо, там є гойдалки». І вони пішли. Троє. Без пафосу, без планів, просто день, де ніхто не спішить. Коли сонце вже сідало, Марійка заснула в Андрія на руках, Олена торкнулася її щоки. «Вона схожа на тебе», – тихо сказала вона. «Краще», – відповів він. «Вона вміє любити людей просто так». Вони стояли мовчки, дивлячись, як тьмяніє небо. І в цій тиші обидва відчули – життя, хоч і не стало легшим, але вперше за довгий час справжнє. Тепер у кабінеті Олени поруч з планами і кресленнями висів малюнок – те саме сонце Марійки. А під ним дитячий напис кривими літерами: «Тут добре».